Будинок, якому нема аналогів. Подвір'я і ландшафтний дизайн – то окрема розкіш. Газони, пишні квітники з незліченною кількістю троянд, високі туї, плодовий сад – все це справжній витвір мистецтва. Площа будинку сто шістдесят метрів квадратних, ділянки одинадцять соток. Якість цього будинку потрібно обов'язково бачити. Використовувалися максимально добротні дорогі матеріали для будівництва. Паркет, дерев'яні двері, гараж, літня кухня, погріб, підсобні приміщення – все в ідеальному доглянутому стані. Додатково великий опалювальний підвал бомбосховище. Будинок теплий та просторий, укомплектований всіма меблями та технікою. Простір, розкіш, територія, місце – продумано все до найменших дрібниць. Якщо хочете жити і насолоджуватися життям, телефонуйте. Повірте, таких варіантів на ринку нерухомості Вінниці одиниці. Цей красень чекає свого власника.